Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. От є у вас пара гантель і виникає питання. Можете ви ними, як то кажуть в народі, накачатися? Можете ви створити такі умови, щоб ваші м'язи зростали, збільшувались, додавати в силі там тощо? Чи вам все-таки потрібно буде заморочитися і придбати штангу? Якщо ви ходите до тренажерної зали, там проблем взагалі не виникає, ви можете тренуватися і штангою, можете тренуватися з гантелями. Але куди віддати пріоритет і що краще спрацює? Сьогодні ми про це поговоримо. Давайте довго не будемо тягти резину. Перший момент для розуміння, щоб люди розуміли, нічого хитрого тут немає. Наші м'язи, вони не розуміють, що перед ними. Штанга, гантелі, цеглина якась, камінь великий, там стовп бетонний, так? Все це можна піднімати, і м'язи будуть отримувати механічне навантаження. От. М'язи будуть отримувати пошкодження, все те, що потрібно для гіпертрофії і зростання. Але головна умова, щоб ваші м'язи росли, це прогресія по навантаженням. Тобто, сьогодні ви піднімали 5 цеглин однією рукою, через тиждень ви піднімаєте 8 цеглин, через тиждень 10 цеглин. Як це все взяти, то вже ваші проблеми, але суть така, що хочеш додати в чомусь, прогресуй. Окей, повертаємося до гантелей, штанги. Тренування з гантелями. Є у нас дві гантелі, в чому переваги, в чому незручності. Дивіться, ну які функції можна виконувати? По суті, всі вправи можна виконувати з гантелями, ті, що зі штангою. Можна жати стоячи, можна жати лежачи, можна різноманітні підйоми, супіновані, там, молоткові, можна французький жим виконувати з гантелями. Все це ви можете робити. Навіть тренування на ноги можемо виконувати з гантелями. Можемо присідати з ними, заводити наверх, можемо між ногами тримати. Все це можна виконувати, і ваші м'язи будуть отримувати навантаження. Недоліки. Давайте відразу про недоліки. Недоліки полягають в тому, що з ними погано просто прогресувати. Ну, от ви розумієте. Жим лежачи для грудних. Прекрасна вправа з гантелями, яку я рекомендую виконувати. Я виконую під кутом 35 градусів на верхню частину, вже після жима я роблю цю вправу. Але які недоліки? Взяли ви дві гантелі по 30 кг. На ноги, з колін закинули, пожали. Прекрасно. Попрацювали, вийшли на результат, там 5 по 8 ви можете виконати спокійно з такими гантелями. Далі 35, 40, 50 кг, не в кожному залі є такі гантелі, по-перше. По-друге, їх виводити дуже важко.
Хоч ви і зможете жати два полтинника, я жав два полтинника, жав і більше, але виводити їх неймовірно складно. Їх потрібно підняти, а це вже елемент якоїсь станової тяги, розумієте, вивести на коліна, закинути. Якщо ви будете когось просити, люди, ну якщо ви раз попросите, то окей, якщо ви постійно будете це просити в людей, вони вас ближнім часом вони вас нахуй пошлють, <laughs> просто скажу. От ходить там якийсь хлопець, так тренується, йому потрібно, він своє тренування робить, а йому потрібно 5 підходів, 50 кілограмів підняти і вам подати, ще й станову додатково зробити. Навіщо це потрібно йому? Тобто недоліки ви розумієте, які. Є там моменти, можна щось придумати, якісь крючки чіплять, щоб знімати гантелі, але от, ну, прекрасний інвентар для тренувань, але він незручний для прогресії по навантаженням. Ви розумієте, те саме і присідання з гантелями, там берете там дві тридцятки, присідаєте, два сороковника, два полтинника, там, а далі, ну, далі досить важко. От, переваги які? Переваги, друзі, в тому, що це більш вільна вага. Більш вільна вага, більше м'язів задіяно, більше м'язів стабілізаторів включається в роботу одночасно. Тобто, ви розумієте, гриф є вашої штанги, ви взяли, при жимі штанги лежачи, ви опускаєте цей гриф, так? От, вага якби стабілізована, сам гриф він стабілізує вагу. Плюс ви опускаєте до грудної клітини і ліміт. Далі ви не можете створити розтяжку. Те, що ми можемо зробити з гантелями. Мене хлопці, мої учні питають, а мені робить отак, чи як мені робить? Розтягуйтесь, максимально розтягуйтесь. Гантелі дозволяють це виконувати, нижче потягти. Гриф не дасть вам це зробити. З розтягнутого положення м'язи більше навантажуються, вони більше отримують мікропошкоджень, тобто вони будуть краще рости, ви запускаєте сам процес. Сам процес буде кращий. От вся перевага роботи з гантелями. Стабілізація. Тобто ми розуміємо, додатково більше м'язів стабілізаторів працює. Штанга, переваги і недоліки. Ну, дивіться. Переваги очевидні. Ви можете працювати з надвеликою вагою. Навіть з такою вагою, от 80% від вашого разового максимуму, ви там, ваша тяга 200 кілограмів, 80 це там 160, так, якщо я не помиляюсь. От ви можете з такою вагою, вона комфортна для вас. 160, 4 по 4 станову прекрасно ви зробите. Прекрасно зробите, це буде не зашкварно, ваш разовий 200, а може і більше, і ви працюєте, ви Ваші м'язи отримують додаткову стабілізацію, стимул додатковий. Як ви зробите станову з гантелями 162 по 80? Ну, я не бачу це реальним робити. Як варіант, знаєте, гантелі переходить на багатоповторку, але багатоповторка працює до окремого моменту і потім штопор іде. Потім ви упираєтесь кудись, ну от, наприклад, два полтинника взяли і пожали 10 разів. Хер з ним, вам подають усе. Що там? А, трактор. Трактор в полі дир-дир-дир, ми за мир, за мир, за мир. Дивіться, два полтинника жмете, пожали на 10 разів, на 15, на 20, а далі це силова витривалість. Силова витривалість. М'язам вони вже звикають до цієї ваги, там зростати вони точно не будуть. І, ну, далі ви не зможете прогресувати. Штанга далі, які переваги? Ну, окрім того, що ви все це можете робити з надмірною великою вагою. От, головний момент роботи. Недоліки, які недостатньо розтяжки. Недостатньо розтяжки, ви розумієте, гриф зазвичай лімітує роботу. Я б сказав, навіть десь воно більш буде травматично. Наприклад, якщо жим стоячи з гантелями, щось не так пішло, там ви отак можете вивести, ви одну руку так, ви підкоригували, там щось стабілізували себе якось на великій вазі. Зі штангою це робити складніше, і вона вас там, як оце таке, пропелер буде регулювати вас. Вам буде незручно це робити, от ви розумієте. Перевага роботи зі штангою – це ви краще також можете потренувати ваші зв'язки, сухожилля. Яким чином? На штангу ви можете повісити якісь диски там з гумою. Тобто резинки понадівали, або просто якісь там вірьовки. Більш вільна вага, вона буде стабілізувати. Вона буде вас штовхати, а ви будете її намагатися стабілізувати. От спробуйте пожати 100 кілограмів на 10 разів по-простому. І спробуйте пожати, залиште на штанзі 60 кілограмів і дві двадцятки повісьте на резинки. Спробуйте пожати. Зовсім по-різному ви будете відчувати. Ви навіть на початку, коли ви водите, будете відчувати, що вас штовхає. Але, друзі, з гантелями теж зв'язки сухожилля теж можуть краще включатися в роботу. Зв'язки люблять, зв'язки сухожилля, вони люблять роботу більш така наближену до статичної. Знаєте, от коли ви максимально важко на один-два повтори, там вони більш включаються, можна більш повільно робити.
О, трактор. Нормально, чутно все, я думаю. <laughs> Напишіть в коментарях. Не заважає вам техніка? Там щось роблять, якісь роботи проводять. Це наш місцевий парк. Наш парк, наш ставочок. От якось так. Так, ну по суті, основну тему, я думаю, що я розкрив вам. Переваги, недоліки роботи зі штангою, переваги, недоліки роботи з гантелями. Резюме. В кінці підводимо підсумки, як же краще тренуватись. Друзі, краще тренуватися і зі штангою, і з гантелями. Тільки починайте тренування з більш важким. Прийшли ви 120 кілограмів, пожали 5 по 6, прекрасно. Пішли під кутом 35 градусів, пожали там 45 кілограмів, 4 по 10. Прекрасно. Там більш низька кількість повторень, тут трошки більш висока, одне інше буде доповнювати. Далі пішли, третя вправа, зробили на брусах, все, прекрасно, грудні знищені. Грудні знищені, навантажені. От. Висновок такий, що завжди буде 2 краще, чим 1. 2 завжди буде краще, ніж 1. Тобто, якщо ви потренуєтеся зі штангою і з гантелями, буде прекрасно. Якщо ви вважаєте, що це буде дуже багато роботи для вас одночасно, ви можете варіювати. Одне тренування ви виконуєте зі штангою, наприклад, жим, інше тренування виконуєте з гантелями, знову ж таки, наприклад, жим. От, і все буде прекрасно. Ну, тобто, кожен для себе обирає той варіант, як йому працювати. Якщо ви тренуєтеся вдома, обов'язково придбайте штангу. Самі гантелі вам не дадуть того прогресу, що вам дасть штанга, особливо в комплексі з гантелями. Ну от, якось так. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.